Чи знаєте ви, що в Україні шиють і одяг, і взуття, але здебільшого не для українців? Усього в країні працює майже 2000 швейних фабрик і до 500 взуттєвих. Та на вітчизняний ринок потрапляє лише 12% українського одягу і взуття. На кого насправді працюють українські кравчині і чому про це вони неохоче розповідають навіть власним дітям? Дивіться.
Вони першими дізнаються, що саме наступного сезону носитиме вся Європа.
Колись ще за моєї молодості були горошки модні. І тепер теж горошки модні.
Проте неохоче розповідають, де продають одяг, який вони шиють.
Особливо моя дочка, вона взагалі не вірить.
На кого працюють українські кравчині і чому на них тримається не лише європейська мода, а й мало не вся легка промисловість України. Дивіться. Донька родини Платонових, 13-річна Саша, вимагає у батьків купувати їй одяг відомих закордонних брендів. Усе інше носити просто відмовляється. Та чи знає дівчинка, де саме шиють її улюблені речі?
Я думаю, що мої речі шиють за кордоном, може, в Америці чи в Англії.
Такої думки не тільки Саша, але й більшість українських покупців. У пошуках модних новинок вони йдуть до магазинів із розрекламованими європейськими брендами, бо впевнені, там продають речі, виготовлені в Німеччині, Італії, Швеції, Великій Британії, тож вони якісніші за будь-які інші. Та чи перевіряв хтось із покупців, де насправді шиють одяг відомих закордонних марок, за який вони віддають свої гроші? Головна тема відвідала одну з фабрик, де готують колекції одразу для кількох світових брендів. І для цього нам навіть не довелося перетинати український кордон. Невеличке містечко Городок на Львівщині, непримітна будівля місцевої швейної фабрики. Зовні тихо, ніби тут немає жодної живої душі. Та варто заглянути всередину, як потрапляєш ніби до вулика з бджолами. Повітря наповнене дзижчанням швейних машин, у цехах кипить робота. Бо саме зараз кравчині дошивають літню колекцію для відомої британської марки.
Блузочка на Англію ми шиємо Україні.
Незабаром нова колекція полетить до Великої Британії, а на черзі вже наступне замовлення для бельгійського бренду. Географія співпраці вражає. На городоцькій фабриці шиють одяг для Англії, Іспанії, Франції та Німеччини. І так уже понад 20 років щодня 20 кравчинь виготовляють у середньому 200 речей для найвідоміших європейських марок.
Є нам задана норма, є нам задана шкала, тобто якого розміру, скільки одиниць ми повинні викроїти і пошити, і відправити.
У те, що українські жінки шиють тут речі для відомих брендів, не вірять навіть їхні діти, які самі купують одяг цих марок у торговельних центрах по всій Україні.
Люди не хочуть вірити в таке, так?
Що це ми шиємо так, такі. Особливо моя дочка, вона взагалі не вірить.
Ну і нехай не вірять рідні. Кравчині з української провінції все одно пишаються, що створюють світову моду.
Престижно, та бо є фірма, написана от етикетка Zara.
От тільки носити те, що шиють для закордонних брендів своїми руками, самі кравчині не можуть. По-перше, ціни кусаються. А по-друге, партії, виготовлені в Україні, в самій країні не продаються. Їх відправляють до магазинів за кордоном.
Поставка нашими автомобілями йде в два місця, два склади, які знаходяться в Іспанії, один в Ла-Коруні, другий біля Мадриду.
А до українських крамниць ці самі бренди відправляють партії, пошиті в Китаї та Бангладеш. Тому брендові речі, зроблені українками, можна зустріти хіба що
Переважно зустрічається вже на секунді, коли вже там походили, так частенько зустрічається.
в Україні наразі працює 1810 швейних підприємств, та 85% із них, а це аж 1538 фабрик, шиють не для українців, а для іноземців. І хоча в них є всі можливості та потужності працювати не для чужих брендів, а для своїх, і виготовляти одяг повністю власного виробництва від розробки моделі і викрійки до готової речі, вони цього не роблять. Але чому?
Виробництва тканин в Україні великого, такого достатнього виробництва, як для того, щоб конкурувати в світі, у нас немає.
Тому й доводиться працювати винятково на сировині, яку постачають закордонні замовники.
Замовник дає нам виключно все: і тканину, і нитку, і гудзик, якщо треба, і модель, яка має бути, і лекала нам дає. Ми їх кроїмо самі, ми шиємо і відправляємо в певних кількостях назад.
Свого часу після розвалу Радянського Союзу вихід на закордонні фірми врятував українські фабрики. Пощастило, що порівняно, наприклад, із Китаєм, ми ближче розташовані до країн, де створюють світову моду. Але не тільки це приваблює іноземні бренди.
За кордоном то є вигідно купляти наші дешеві робочі руки. І їм то вигідно є, і разом з тим ми маємо роботу.
У тому ж Китаї заробітна плата кравчині набагато вища, ніж у її української колеги. На городоцькій фабриці швачки отримують по 7-8 тисяч гривень на місяць, а це 250-300 доларів. Менше, ніж в Україні, заробляють лише кравчині в Бангладеш.
Бангладеш $50 середня заробітна плата, В'єтнам 250-300. Ми вже дорожче стаємо.
До речі, на одягу, пошитому українками, який продають у Європі, обов'язково є позначка «Made in Ukraine», тобто зроблено в Україні. І це неабияке досягнення, бо ще кілька років тому закордонні бренди приховували, що шиють речі в Україні, і видавали роботу наших кравчинь за свою.
Наш партнер навіть років 15 тому був оштрафований, що в нього не було цього написано. Тому воно є.
І хоча для українських фабрик праця на закордонні бренди – це поки єдине, що приносить їм гроші і забезпечує стабільні замовлення, вони все одно вірять, що незабаром таки зможуть одягати в українське не тільки іноземців, а й самих українців.
Як зробити так, щоб українцям було вигідно шити для українців і вітчизняний одяг був по кишені кожному з нас? Рецепт просування Made in Ukraine запитаємо у Віктора Галасюка. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Віктор Галасюк, народний депутат України, член Радикальної партії, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Переконаний, досить штампувати напівфабрикати для Європи. Україна не донор. Якщо ми знімемо податки, почнемо самі виробляти сировину та обладнання для наших фабрик, то вже за кілька років одягнемо в українське не тільки себе, а й увесь світ.
Дуже приємно сьогодні бути на вашому ефірі. Важлива тема і не лише для легкої промисловості, для всієї промисловості і економіки України.
Ви демонструєте, декларуєте підтримку національного виробника. Скажіть, будь ласка, якого виробника у вас одяг?
Сорочка в мене це київська. Тут можу прорекламувати український годинник, який коштує значно дешевше швейцарського, але дуже, дуже красивий і дуже, дуже підходить.
Ви ж погоджуєтеся з тим, що речі українського виробника коштують дорого. Хороші речі.
В ціну виробництва нашої продукції входить офіціальний легальний імпорт сировини, сплати всіх мит, тарифи на опалення, на електроенергію, які підвищуються. І саме основне – це заробітна плата саме наших українських робочих місць. От і подумайте.
Дуже важливе питання ви почали вже тут обговорювати. Ми маємо підтримувати власного українського виробника. За рахунок чого сьогодні іноземні конкуренти обіграють українського виробника? Тому що, по-перше, везуть контрабандою, везуть, не сплачуючи податки і мита, а українські виробники платять.
Я почула вас. Пане Мар'яне, у вас ще я хотіла з'ясувати по нашому сюжету. А можна якось домовитись з виробником, щоб він залишав ці речі, щоб він продавав на українському ринку?
Тоді треба скасувати просто імпортне мито на сировину. От і все.
І тоді б ці речі залишались би на українському ринку.
І тоді б ці речі, мало того. Так, і тоді мало того, тоді б цей виробник, він не був би залежний від свого замовника, він, можливо, сам би був зацікавлений розробити якусь власну модель і щось самому поставляти назовні, самому щось придумати.